Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Ті, хто самостійно ремонтує розподільник Р80, для вас хочу показати ремкомплекти, котрі в нас є в наявності. Саме на розподільник Р80 трьохсекційний. Зараз вам все покажу, скажу, як завжди, актуальні ціни. Так що, друзі, кому подобається такі відео, будь ласка, підписуйтесь на нашу сторінку і також на наші соцмережі, посилання в описі, це наш ТікТок і Інстаграм. Туди щоденно скидаємо відео з запчастинами на ЮМЗ МТЗ і кажемо актуальні ціни. Ну, давайте почнемо. Дивіться, виставив перед вами ремкомплекти. З правої сторони звичайний гумовий, з лівої сторони силіконовий. Силіконовий – це відносна новинка, він дуже користується попитом, але є ще в нас клієнти, котрим здається, що все ж таки гуму ставити краще. Чому? Тому що ось навіть дуже багато в нас є постачальників, виробників, розподільників, і чомусь й досі всі ставлять туди саме гуму, і багато хто з наших клієнтів вважає, що так правильно робити. Тобто ще не довіряють ось цій силіконовій новинці. І дивіться, що хочу звернути вашу увагу, що ми додали в два ремкомплекти по три прокладки. Верхню і нижню. Ну, нижню не одну, а два варіанти. Вона буває старий і новий зразок. І, як правило, наші клієнти не знають, якого саме зразка в них нижня кришка, тому ми вирішили давати обидві прокладочки. Вони там копієчні, щось по 15 гривень, тому ми вирішили за замовчуванням в ремкомплекти класти обидві прокладки, щоб 100% щось з них нашому клієнту підійшло. Так тут все маєте на увазі. За замовчуванням даємо дві прокладочки, тому що у вас може бути різна кришка. І я розумію, наскільки неприємно, коли купуєш ремкомплект, потім його чекаєш 3 дні, потім вже приходить день, коли потрібно займатися ремонтом, а ось ця нижня прокладка не підходить. Так що, друзі, даємо три прокладки в наборі. Дивіться, звичайний комплект з гуми у нас коштує 70 гривень. Комплект силікон коштує, по-моєму, 150 гривень. Нормальні ціни, конкурентні, класні, співпрацюємо напряму з виробниками цих прокладок, ремкомплектів. І так само, це я вам показую трьохсекційний розподільник, так само в нас є такі ремкомплекти на двохсекційні розподільники, але це зніму вам в інших відео також покажу. І дивіться, ще також є в нас в наявності клапан повністю в зборі з пружинкою, сідлом. Це Китай виробництво, а зараз інших і немає. Але Китай буває різний, в нас це фабрика Дехен, доволі якісно робить. В принципі, ну, в Україні не відома назва, але в Китаї відома і, ну, славиться своєю якістю і недорогою ціною. Так що, друзі, клапан ось такий в зборі в нас коштує на сьогодні 460 гривень. Він буває в тубусах таких приїжджає, буває без них, але якість, я думаю, ви не пошкодуєте. Тому що зараз в Україні нічого іншого, окрім Китаю, нема. Але, як я сказав, ще раз повторюся, Китай буває різний. Буває no-name, буває, ось, як я вам кажу, ось така в нас фабрика. Так що Друзі, хто сам ремонтує, хто хоче, звісно ж, може нас придбати новий розподільник. У нас є дуже великий асортимент по них. Ось є і Гідросила, є і Польща, є там Райдер, торгова марка, є Юбана. Різні варіанти, на різна якість, різна ціна. А той, хто хоче сам відремонтувати, а таких дуже-дуже багато, будь ласка, обирайте. Є в нас це все діло по наявності, також по окремості є прокладки, також у нас можна окремо купити цей клапан. Тобто все це продається в нас по окремості. Все, друзі, не хочу затягувати відео. Сподіваюся, вам було відео цікаво, корисне і ще раз повторю, будь ласка, підписуємося на нашу сторінку, тому що дуже багато будемо знімати і казати актуальну ціну. До наступних відео, всім пока.